Свобода проти БПП у Київраді на кулаках мірялись силою депутати. Представник від блоку Петра Порошенка Олексій Харченко угледів у виступі свободівця Юрія Левченка загрозу для свого життя і запропонував стенограму виступу направити до Генеральної прокуратури. А далі свободівці упритул наблизились до опонента і спробували пояснити, що він помиляється. І тоді надумана загроза життю стрімко почала наближатися до реальної.
Київська міська рада. Фракція «Свобода» запросила для виступу депутата Верховної Ради Юрія Левченка. Він дорікає голові міста за зруйнований Шулявський міст. Нагадує, що рік тому обвалився будинок на Богдана Хмельницького і закінчує пропозицією.
Віталій Володимирович Кличко після цього мав би подати у відставку. От тоді був б цей вчинок європейського мера. І я насправді говорю, якщо він це не зробить найближчим часом, то київська громада прийде і винесе його з свого кабінету, може, навіть ногами вперед.
Сам мер реагує спокійно, а от фракція «Солідарність» просить звернутися до МВС та прокуратури, перевірити, чи не погрожує, бува, депутат мерові. Обранці гарячкують.
2017 року. Колеги, я оголошую перерву на 5 хвилин.
Те, що ви сказали, ваш виступ про те, що ви не будете голосувати за виступ народного депутата, не маєте права. Не маєте права, не маєте.
Сутичка триває хвилин 5. Емоції через край, але обличчя цілі. Все почалося з води, вилитої на депутатський піджак.
Хто вилив воду на вас?
Та якесь тіло солідарності.
Чому? За що?
Не знаю. Ну вони неадекватні.
Як ви будете реагувати на це?
Ну а як на хворих людей реагувати? Ну, здорова людина такого ж не зробить, правда?
Керівник «Солідарності» каже, не дозволить ображати ні столичного голову, ні інших колег.
Люди хочуть бути максимально активними, але активність не завжди вона виявляється в конструктивній роботі, а саме от в таких фізичних вправах є політичні якісь інтереси і політичні гасла, але ні в якому разі ні народний депутат, ні депутат Київради у своїх висловах не повинен переходити етичні межі.
Київського мера бійка трохи спантеличила. Він був налаштований поговорити про погані дороги і мости.
Впевнений в тому, що ми повинні робити і не брати приклад з Верховної Ради. У нас це дійсно в перший раз, такого ще не було. А сам особисто від себе можу запросити всіх тих, хто хоче побитись, прийти в тренувальний зал, в ринг. Можу дати урок, хто хоче потренуватись по правилам, з рукавичками.
Віталій Кличко особисто заспокоїв забіяк. Київрада пішла на перерву. Станіслав Фещенко, Ілля Шинкаренко, спецкор 2+2.